Не йди. Зачекай лише кілька секунд. Те, що ти бачиш ці слова, не випадковість. Можливо, саме сьогодні Бог хоче торкнутися твого серця. Господи, дякую Тобі за цю людину, яка зупинилася і читає ці рядки. Ти знаєш її шлях, втому і тишу серця. Нехай зараз Твоє світло лагідно торкнеться її душі. Дякую Тобі за дар її життя. Очисти її серце, заспокой думки і внутрішній біль. Прийми її минуле, теперішнє і майбутнє. Благослови її родину, захисти від зла, втрат і тривоги. Даруй її близьким здоров'я, любов і мир у домі. Хо-хо, Господи, зціли її тіло і душу. Забери біль, страх і приховану тривогу. Зміцни тих, кого вона любить. Зціли їхні недуги й огорни Твоєю охороною. А найголовніше, Господи, прости всі її гріхи і гріхи її роду. Змий помилки і приховані провини, зніми кожне прокляття і тягар з її серця. Даруй їй нове життя без страху і в Твоєму світлі. Ашом Йохох. Якщо ця молитва торкнулася тебе, напиши на мень. Сам якщо під час молитви в твоєму серці з'явилося імена людини, за яку хочеш попросити Бога, залиши це імена в коментарях. Нехай благословення торкнеться і тебе, і її. Гов поділися цією молитвою з тим, кого любиш, бо інка стає початком великого чуда.